Привіт, привіт!
Мозок розуміє, але не сприймає, що відбувається. Лікарі зараз на даний час прогнозують одне, що все залежить від неї, наскільки в нас ще стане сил. Нам з Охматдиту взагалі лікарі давали, ну, може, тиждень максимум. Мені відразу сказали, коли в неї першого разу піднялась температура, що в нас рахунок може йти на дні. Навіть не давали шансу, що вона доживе до свого справжнього дня народження. Зараз вона лежить, сідати тяжко, тому що метастазування по всьому тілу. Голівонька виросла, тому що там також метастазів тих пухлин дуже багато. Мені навіть самій іноді страшно взяти її на ручки, щоб не зробити боляче. Вона за цей рік життя, вона буквально хваталася за все. Квіти саджати, малювати, танцювати. Але до кінця ми стабілізувати вже, на жаль, не можемо.
Софії можна зараз допомогти коханням, донатом фонд фонду «Місто добра», підтримкою її батьків, підтримкою матері і безпосередньо здавши кров на станції переливання фонд обласної дитячої клінічної лікарні Софія Лях.
Ми вже три місяці, як повернулися з Києва, і ще боремось. І будемо продовжувати. Вона сказала, я дочекаюся свою вежу. Бо Марта хоче будувати вежу на території у формі єдиноріга. І вона сказала, мама, я дочекаюсь. Ну, дійсно скажу, я не знаю, чи воно так станеться.
Ура!